Півроку тому мешканці будинку, що на вулиці Винниченка, 29, ініціативною групою звернулися в офіси розвитку кварталу, створені фондом Ігоря Палиці «Тільки разом», аби дізнатися, як оформити ОСББ та від'єднатися від ЖЕКу. Кваліфіковані працівники надали допомогу мешканцям, провели навчання, розповіли, які документи необхідно для створення об'єднання. Тільки-но мешканці від'єдналися від житлово-комунального господарства, одразу ж побачили позитивні зміни. Домовились із колишнім балансоутримувачем про виконання робіт на залишок коштів, який він має перед будинком. Встановили двері у підвалі, який колись був притулком для безхатченків. Самотужки подбали про чистоту в під'їздах, навели порядок і прибудинкової території.
И благодаря Игоря Палицы и нашего старшего дома нам сделали, ну, что могли, то сделали. Поменяли трубы. Мы еще только отошли от ЖЭКа. ЖЭК бы, конечно, нам не поменял.
Все-таки порядок, і так добре, що знайшлася людина, яка взяла за це діло. Що з електрикою робили, там трохи красили, трохи ступеньки зробили, трохи щось робиться. Але ж на все треба гроші.
Станом на 18 травня 2016 року з допомогою офісів розвитку кварталу у Луцьку створили 52 ОСББ. Мешканці багатоквартирних будинків міста, які ще не визначились із формою управління власними оселями, можуть звернутись в офіси розвитку кварталу фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», де отримають інформацію про переваги створення ОСББ та стати учасником проекту сприяння розвитку ОСББ та ОСН і скористатися фінансовою підтримкою фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Зараз кошти, передбачені проектом, використали жителі будинку, що на вулиці Винниченка, 29.
В нашому будинку замінили трубу системи водопостачання, яка йде через весь будинок. Коли були ЖЕКи, накладали латочки, і цього для них було достатньо. Зараз ми зробили повністю ремонт центральної цієї труби.
Проект фонду Ігоря Палиці сприяння розвитку ОСББ передбачає, ну, певні опції, допомогу для новостворених об'єднань. Це, зокрема, це навчання на офісах розвитку кварталу, повна юридична підтримка. Новостворені об'єднання, які зареєструвалися за допомогою офісів розвитку кварталу, можуть скористатися також фінансовою підтримкою фонду. Вона передбачає співфінансування проєктів по покращенню, там, наприклад, прибудинкової території чи там інженерних мереж будинку у співвідношенні 50 на 50.
Голова правління ОСББ «Центр Дім» Юрій Зацепін розповідає, відколи створили об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, заборгованість по виплаті коштів відсутня. За допомогою фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» мешканцям будинку вдалося виконати першочергові роботи з експлуатації будівлі. Та це ще не всі нагальні потреби, які потрібно вирішити. Найближчим часом планують відремонтувати внутрішньоприбудинкову систему електропостачання.